Друзі, привіт! Це Твоє авто, а це Jeep Wrangler дві тисячі п'ятнадцятий рік, офіційна машина, кузов під керамікою, блистить та сяє. Стан машини дуже охайний, власник дуже педантичний, цю машину дуже любить, тому ця машина, можна сказати, живе на детейлингу. Всі місця, які можуть бути від піскоструєння, затягнуті в бронеплівку. Балочка, яка встановлена, пофарбовані всі кріпіжі, щоб не було жодної іржі. Двигун в ідеальному стані, під капотом все чисто, сухо. Автомобіль завжди підтримується в такому стані, щоб можна було доїхати куди завгодно. Мені ці машини дуже подобаються, безліч варіантів кастомізації, знімаються двері, знімається дах, куча тюнінгу. Просто це най... найчудовіша іграшка для чоловіка. Все, всі бажання, які були в дитинстві або не в дитинстві, можна реалізувати з цією машиною. Тож приїжджай, подивись, тестуй та купуй, і, це, і цей Jeep Wrangler Rubicon буде твоє авто.